Ранкове сонце починає підніматися, яскраво блакитне небо і метелики. Сімба зітхає і розтягується. Час для пригод, каже вона з гордістю. Що це за шурхіт, що це за щебетання? Маленькі пташки не можуть досягти неба. Сімба здивовано говорить: не хвилюйтеся, друзі, я допоможу вам полетіти до того, як день закінчиться. Під високим манговим деревом три пташенята починають плакати. Їхнє гніздо впало з верхівки. Сімба кричить: ми це зупинимо. Вона будує гніздо ніжними лапками, балансуючи гілки без зупинки. Пер'я готові, крила міцно тримаємо. Ми будемо разом летіти в небо. Допомагаємо пташенятам літати, ура! Доброта Сімби рятує день. З відвагою, сміхом і серцями щирими. Немає нічого, чого відважні серця не можуть зробити. Та пташка махає крилами, але починає падати. Сімба стрибає, вона рятує всіх, спробуйте знову. Вона підтримує їх із грацією. Тепла посмішка освітлює її обличчя. Зузу приносить листя для маленької гірки. Тіко розгойдується поруч, повний гордості. Готові, на старт поїхали, каже Сімба. Пташенята ковзають через водоспади. Допомагаємо пташенятам літати, ура! Доброта Сімби показує шлях з відвагою, що сяє в небі. Маленькі пташки починають летіти. Допомагаємо пташенятам літати, ура! Командна робота робить джунглі веселими. Допомагаємо друзям, великим і малим. Відвага може підняти нас усіх. Немає крил, що занадто слабкі, немає мрій, що занадто високі. Сімба каже, просто спробуйте. З кожним помахом їхній дух зростає. Завдяки любові та довірі вони вчаться літати. Допомагаємо пташенятам літати, ура! Джунглі співають день і ніч. Сімба посміхається, її серце таке велике. Вона спостерігає, як її друзі летять пліч-о-пліч. Тепер зірки починають мерехтіти. Сімба наспівує свою джунглеву мрію. Летіть, мої друзі, небо ваше. Вона махає під гуркіт лісу. Допомагати іншим, близьким чи далеким. Ось що робить нас тими, хто ми є.
О-о-о-о-о.